Мир вам, мене звати Любомир Погоявленський. Це третя частина відео про мій досвід роботи тарологом. Уже 11 років, як я практикую з картами Таро. У 2016 році я поїхав на шоу Битва екстрасенсів, війшов в число 20 учасників битви екстрасенсів у Москві і став учасником російської битви екстрасенсів 17. Це був такий. Піар-ход для того, щоб про мене дізналися в засобах масової інформації. І, хоча мені показали дуже слабко, дуже погано, всього 4 серії, я зайняв всього 12-те місце, було 13, я 12 був, але я дуже радий, що мене. Мало показали, тому що я далі, вже, як творець, створив свою авторську передачу з езотерики про мети Лабіринти Долі, і там уже люди могли бачити мої екстрасенсорні здібності і знайомитися зі мною. Та я український езотерик, добре, щоб мені там ніяких підказок не дали на ті битви екстрасенсів в Росії, щоб я не ставав їхнім боржником, скажімо так. Це країна, яка є ворогом моєї рідної України. І... Я молюсь за перемогу України, мої дорогі. І, звичайно, в Україні далі я вже рухався своїм шляхом. І у 2016 році вийшла мой, ну, дуже такий був продуктивний творчий рік вийшла книга моя у співавторстві невеличка Сергія Валерійовича Небога. Таро не Бог інфернальна реальність. Вона була в комплекті до цієї колоди, і я вперше в житті став редактором. Старони Богі. Дуже унікальна робоча система. Дуже красива в українському такому стилі Гоголівському намальована. І у, 2017, у 2016 році після битви екстрасенсів про мене дізналися люди. Дізналися, що в місті Бобровиця Чернігівській області живе така людина, перша в історії учасник битви екстрасенсів. Це був знову унікальний шанс. Уже по 2017 році цього було нереально зробити, бо цю битву екстрасенсів російську заборонили. А тут якраз ну, ці чотири серії показують по українському телебаченню. Уявляєте, от як вища сила була. І вже коли е, був е, завер... ну, три серії показали. І ту серію, де я йду з битви екстрасенсів. Фактично, і, здається, навіть ще й не показали, бо після цього вже заборонила на українському телебаченні цю російську ботову екстрасенсів. І таким чином, про мене дізналися в Україні мої значить, люди, які мене оточують. І дякувати Богу, що я йду всім своїм унікальним шляхом, до мене почало йти дуже багато людей. Дуже багато. Йшли вже більше ста людей, звернулося тільки от з села оточуючи. І про мене ця от сарафанна слава почала розповсюджуватися. І в газетах про мене писали, і запросили в Київ зніматися у проекти. Там я був раз у секретом фронті експертом. Потім я декілька разів був. У загубленому світі, і по цей день ще загублений світ, наприклад, коли є повтори трансляції, то згадують і мене показують, і люди про мене згадують. О, такий дуже серйозний езотеричний проект на 2+,2 плюс телеканалі. І про мене на різних сайтах понаписували: в Росії дуже велика була пропаганда битви екстрасенсів, і я був в червоній мантії. Де тільки можна про мене понаписували на різних сайтах Любомор Богоявленський. І я важкий дуже шлях був для мене і трагічний, але я рухався своїм шляхом, своїм рухався шляхом. І, мої дорогі, в першу чергу я працював тарологом. Але так як там в мене була агресія від РПЦ в Україні. Писали скарги, то я відразу ж, щоб працювати законно, і почав реєструватися приватним підприємцем. І Я почав прийоми вже у 2017 році масові вести в реалі у Бобровиці офіс знімав собі у свого дяді Міші, і до мене з'їжджалися люди. Я зареєструвався. Приватним підприємцем першої групи, і по цей день працюю приватним підприємцем, плачу подати в державі, працюю тарологом езотериком легально і законно.